Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ретро-розпаковка. Дістався мені ось такий прилад, який називається Примус. До речі, 1984 року, марка Рекорд 1. Ну, звісно, він був не в такому вигляді. Це вже він трошки прочищений, почищений і зроблена профілактика. Давайте трошки довідково. Примус – це опалювальний прилад, який працює на рідкому паливі. Ну, звісно, або керосині, або гасі. Він був винайдений у 1892 році шведським механіком Францом Лінгвістом. У перекладі з латині примус означає перший. Він використовувався в побуті до широкого застосування газових мереж та появи в продажу зрідженого газу в балонах. Використовувався в санній експедиції Нансена, полярній експедиції Соломона Андре і арктичній експедиції Руальда Амундсена. Пам'ятаю також з дитинства, що саме оцим примусом користувалася моя бабуся. Тож давайте ми спробуємо запустити примус і при вдалій спробі скип'ятимо на ньому воду. Відкручуємо кришку заливної горловини і заливаємо в бачок паливо. Ну, в нашому випадку це звичайний керосин, який, до речі, можна купити в будь-якому будівельному магазині. Ось. Ну, заливаємо десь близько 2/3 від всього об'єму. Ось так. Так, пляшка це не з керосину, ну там керосин. Ось. Далі закручуємо заливну горловину. Ось. І наливаємо трішки керосину у чашку для підігріву самої випарної камери. Ну, далі беремо сірники або запальничку та підпалюємо чашку з рідиною, для того, щоб випарна камера прогрілася. Ось так. Чекаємо десь приблизно хвилини 3-5 для того, щоб це все нагрілося. Ось.
Ну, далі ми беремо таку власно виготовлену голку. Ось, і за допомогою неї прочищаємо саму форсунку, ну чи жиклер, хто як каже, щоб вона не була забита, щоб сама вже ця смісь могла вільно проходити. Ну, як ви бачите, що в самій чаші керосин вже майже вигорів, тому, ну, можна сказати, що випарна камера вже досить добре прогрілася. Так що зараз будемо переходити до основного етапу запалювання примусу. Закриваємо добре гвинт для скидання надлишкового тиску. Перевіряємо, чи воно все добре закрито. І за допомогою насоса поршнем накачуємо повітря в самий примус. Ну, багато, в принципі, і не потрібно. Примус добре працює. Зараз ще раз, один раз прочищу форсунку. Ось як бачите, вогонь починає працювати зовсім по-іншому, і примус починає виходити на свій робочий режим. Ну ось вже, власне, можна побачити, як гарно горить полум'я навкруги самого відбивача полум'я. Тож давайте поставимо чайник з водою. До речі, десь я набрав більше половини чайника води. Ось, і засічемо, за скільки хвилин закипить в чайнику вода. Ну що, друзі, як ви бачите, чайник починає парувати, видає свист, тож робимо висновок, що вода в чайнику закипіла, і це приблизно склало десь 8 хвилин. Починаємо виключати примус. Для того ми повертаємо гвинт для скидання надлишкового тиску проти годинної стрілки. Відкручуємо гвинт і виключаємо примус. Ну що, друзі, на сьогодні ретро-розпаковка одного стародавнього примусу завершена. Кому було цікаво, ставте лайки. На все добре.
Yeah. Came at 17. Damn.